Чому цікаво та вигідно інвестувати в заміську нерухомість разом із нами? Розказую вам одну історію із нашого випадка. Звернулись до нас замовники із-за кордону з е, проханням придбати е, один із наших таунхаусів. Не для того, щоб тут проживати е, в подальшому, подальшому самим, а для того, щоб здавати е, даний таунхаус в оренду. Тобто, знову ж, ми беремо на себе весь головняк, ми відповідаємо за ці інвестиції, ми будуємо, ми реалізовуємо. Також у нас будуть замовляти дизайн, проект внутрішнього оздоблення. Все внутрішнє оздоблення ми також виконаємо і в подальшому здамо ось цей таунхаус в оренду. А люди щомісяця, щомісяця будуть отримувати е, свою орендну плату. І тобто люди, сидячи за кордоном, можуть інвестувати в цю нерухомість і вже потрошки з цього заробляти. Так, на вулиці війна, так багато чого не зрозуміло. Але ви гляньте, якими темпами все будується. І ми також будуємо, і ми також реалізовуємо. І нам люди довіряють, і це саме головне. І дякую вам всім за довіру. Обіцяю, вас обов'язково не підведу.